Hello Френлі, з вами Деніс Френлі. Показую вам сьогодні новий мультфільм. Цей мультфільм я ще малював у далекому 2012 році, тобто 10 років назад. Мультик називається «Дладлес». Ось такий персонаж. Бачите, різний персонаж. Ось тут пише типа Нікелодіон, да, 43 серії в кінотеатрах. Це вже я малював серії. Що ж, подивимося першу серію, так, друзі? Чи що ще раз ось така ось такі серії. Що ж, друзі, давайте запустимо вам покажу першу серію, так? Коротше, дуже багато епізодів. Там що в мене є ще зовсчата. Добре, приємно перейду. Поїхали дивитися. Так. Дла, да, для, пшек.

Туту, ту, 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 туту, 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 тут, удалс. Нік! Ось такий був епізод про Дладлеса. Сподобалось, тисни скоріше вподобайку. Підписуйся на канал, щоб не пропустити наступні комікси. З вами був на зв'язку, Дені Буду радий будь-якій вашій активності в коментарях. Всім пока!